Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні таке швиденьке відео буде. Ви можете чути вулицю, бо відкрите вікно, ви можете чути малу, бо вона там за дверима разом зі старшим, тому може бути все, що завгодно. Вибачайте. Сьогодні хочу поговорити з вами про бренди в парфумерії, які я полюбляю, які мені подобаються, флаконів яких у мене найбільше. В мене є відео про бренди, з якими в мене не склалися якісь стосунки, які мені не подобаються, які мені здаються якимись нецікавими, а ці бренди я люблю. Тож поїхали. Ну і почну я з найстарішого парфумерного дому, флаконів якого в мене найбільше в колекції, це Guerlain. Я десь почула, що правильно казати Гарлан, але якось це дуже ріже слух. Ми так звикли вже говорити Guerlain, тому я так і буду казати. А в мене нараховується 8 флаконів цього бренду. Це люксовий бренд, але це, ну, наче єдиний люкс, який з самого початку виробляв виключно парфумерію і косметику, а не починав з одягу або з якихось аксесуарів, взуття, сумок. І він виключно про парфумерію і косметику. Я швиденько просто буду казати, які флакони цього бренду в мене є, можливо, які я хочу. Я не буду зупинятися якось конкретно на кожному, бо це затягнеться надовго. А відео не про це, відео про те, просто назвати ці бренди. По-перше, це теракота, це мій літній аромат, я його люблю. Тут гарний іланг-іланг, тут гарна білоквітковість, тут, я вже не пам'ятаю піраміду, якщо чесно. Коротше, це про літо. Це про літо, це про засмагу, це про якусь таку вишуканість, але відпускну якусь. Люблю цей аромат саме влітку. Дуже гарний, дуже шлейфовий, дуже компліментарний. Мій чоловік його, до речі, вподобав. Мені не дуже подобається, що тут вже з'явився якийсь осадочок, але, ну, треба його використовувати, напевно, що частіше і швидше, щоб він не зіпсувався. Далі моя агресивна фіалка, це Insolence.
В такому його оригінальному пакуванні. Потім були ще бджілки, ще ці жандармики, і він переливався з флакону у флакон, але я люблю той Guerlain, котрий ще от кожний аромат в оригінальному флаконі. Не знаю, мені щось це подобається. А, до речі, в мене є ще один флакон, але більшого формату, 50-ка, це 30-ка. Да. У мене є 50-ка, в якому десь половина флакону ще є. Кому потрібно, то пишіть мені, можливо, ми з вами якось домовимося, або обміняємося, або я вам його продам, бо він лежить без діла. А от хто шукає саме от в такому пакуванні цей аромат, то він в мене є. Далі Shalimar Souffle. Аромат, з яким в мене все складно, аромат, з яким я все ще намагаюся чомусь подружитися, знайти для нього правильні умови, час, подію, не знаю. Хтось мені з дівчаток написав, що його дуже класно наносити після душу на таку розпарену шкіру, тоді ця ваніль розкривається дуже гарно. Не знаю, треба <laughs> спробувати, але я кожен раз, коли йду в душ, я забуваю <laughs> про цей аромат. Далі в мене два Mon Guerlain, це в туалетній водичці, і ось така версія ще. Це парфумерна Mon Guerlain Bloom of Rose. Вони відрізняються по ось цим ободочкам, вони кожний аромат в свій колір має. Не люблю лаванду, але люблю оцю серію. Правда, ось цей зовсім не про лаванду, це про трояндочку таку, якусь таку свіжу, свіжо-солодку навіть. Да, він не зовсім свіжий, він все ж таки солодкий. А люблю його теж в теплу пору року носити, от навесні, літом і навіть восени, в серпні він теж дуже файно звучить. Щоб не повторюватися, всі аромати Guerlain дуже шлейфові, дуже стійкі і дуже якісні, тому і дуже поважаю цей бренд. Ну і платячка. В мене три флакони. Моя улюблена вишня, кориця і шкіра.
La Petite Robe Noire Black Perfecto. Навіть не знаю, скільки там, але я його ношу виключно от восени і навесні, коли я ношу шкіряні речі, тому мені хочеться його носити. Не знаю, якось так в мене це пов'язано. Далі таке платячко в туалетній воді, типу класичне. Взагалі це, ну, вишня. Це ну, одна з найкращих вишень, парфумерних вишень, не натуральних, парфумерних вишень в парфумерії. Єдине, що мене якось трохи бентежить, те, що от ось ці написи отут, от, якщо бачите, вони кудись поплили. Тобто вони якось стираються. Не знаю, що відбувається, але щось пішло не так. І така більш свіжа версія Eau Fraîche. Тут додали якісь фрукти, тут наче ще що є, фісташка чи що, щось тут таке, що відповідає за оцю чи мигдаль. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Коротше, цих платічок мільйон, але в мене лише три, і я ними з задоволення користуюся. Цим більше влітку користуюся, бо він такий більш легкий і не занадто солодкий, а такий соковитий. Ось така колекція Guerlain в мене є. А що хочу? Ну, якось Герленів, ну, якось поки що нічого з Герленів мені не треба. Не знаю. Можливо, Mon Intense, от, але я не знаю, чи зняли його, чи ні. Та версія я носила якось в пробничку, і мені дуже вона сподобалася, особливо на зиму. Але, ну, так, що прямо це був мій віш-лист, то ні. А ще один бренд, флаконів якого в мене теж предостатньо, а саме 4, це Bvlgari. Люблю цей бренд. Не люблю їх цінову політику. Такі в мене камінчики. Зараз покажу кожен окремо. Це із серії Omni. Я б хотіла зібрати всі Omni, хоча б в такому форматі, але вже багато чого познімали. Тому то, що я вже там хотіла, то неважливо. Мені не подобається, що ціни цього бренду взлетіли просто кудись у космос і вже дорівнюють як нішева парфумерія.
Хоча до цього вони були доступні, ну, окрім, звичайно, якихось таких нішевих, бутікових, верніше, лінійок. А от всі інші були, в принципі, можна було їх придбати, не шкодячи своєму бюджету. Я перепробувала наче всі Омні колись, і мені все ок, розумієте? Я перепробувала цю серію Сплендіди, мені теж все сподобалось. Я перепробувала якісь ще ірис там ще був, ще щось, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, за що б я не взяла, за який флакон би я не взялась, мені все подобається. І я, напевно, що можу купляти на осліп ці парфуми. Єдине, що з чоловічим сегментом я не знайома. Ну і найулюбленіша все ж таки в мене ось ця коралова штучка. Це Omnia Coral, і по кількості флаконів ви бачите, що я до нього найбільше все ж таки тягнулася рука в мене. Це про гранат, про фруктову кислинку, про гібіскус, там ще що я не пам'ятаю, піраміду, я не хочу про піраміду зараз і не буду окремо <laughs> вже повторюватися, окремо зупинятися. Це найкращий аромат для мене в принципі, на всі пори року, якщо чесно. Але найшикарніше він звучить от саме кінець весни, початок літа і бабине літо під якийсь такий під плащик, під якийсь тренч. Дуже шлейфовий, дуже стійкий, дуже якийсь такий, ну він неймовірний. Люблю його, люблю цей корал. Я би дуже хотіла його придбати у повнорозмірному флаконі, бо якщо він закінчиться, мені здається, що просто... Ну ні, він повинен бути в моїй колекції завжди. Далі така бірюзова, класна така поливашка теж на літо, це Параїба. Єдиний інгредієнт тут, який я пам'ятаю, це пасіфлора. Це така цікава квітка. Це тропічне таке звучання, воно екзотично, фруктово, там тут маракуя, по-моєму, є, ну ще щось. Ну, коротше, це щось про відпочинок, про безтурботність. Ах, дуже гарний, люблю цей колір, це мій улюблений колір. Тіфані. Далі аромат мого весілля. Це перший в Омніях в Крісталін, наче називається.
Він із категорії тих ароматів, які універсальні, які про якусь таку прозорість, про доглядовість, про кремовість, про лотос або магнолію. Про щось таке, ну от цей колір дуже личить, про щось таке світле, і позитивне, іскристе, але дуже універсальне. Теж люблю його на всі пори року, до речі. І Bvlgari Аметист. Це для мене бузок. Бузок разом з листями, з гілочками. Він чимось нагадує Екла, оцей Ланвін, Ланвен, Д'Арпеш. Він чимось нагадує L'amour L'amour від Lalique, він чимось нагадує всі оці такі бусково-квіткові композиції, які теж на всі пори року і на будь-який випадок. Така теж кремовість є, доглядовість така є. І бузок. Я не знаю, чи з'явлений він в піраміді, але для мене це бузок. А далі бренд, з яким в мене не все так прямо гладко, як з Guerlain і Bvlgari, але все одно в мене три флакони. І, в принципі, я їх два точно ношу і люблю. З одним таке собі складне в мене, але, в принципі, все, що я пробую, мені подобається. Не викликає в мене якихось негативних таких вражень. Щось прям дуже-дуже подобається, я купляю флакон, щось не дуже і мені просто це подобається, але не вау. Але все одно я можу назвати цей бренд як той, що мені подобається. Це Narciso Rodriguez. Багато хто не любить їх мускуси. На мені вони нормально себе поводять. У мене є ось такий Маск Нуар. Це про сливу, замшу і мускус, і геліотроп, наче. Дуже сексі-шпексі парфум. Не знаю, він мені дуже подобається. Він чимось нагадує, його порівнюють, верніше, з Poison від Dior, але більш такою лайтовою версією його.
Це для мене якийсь сексуальний парфум, я не знаю, він якось от з цими мускусами, з цими ділами, він якось от в мене асоціюється з побаченням, з якимось таким <laughs> натяком на продовження. Ну, люблю, коротше, цей <laughs> парфум. А Fleur Musc в парфумованій воді в мене це просто моя весняна композиція, яку я ношу навесні. Це про піони, про троянду, теж про мускус і про якусь таку томність. Не знаю, він такий прям. Я люблю його в дощ, я вже про це казала. Він дуже жіночний, дуже, дуже от, до нього хочеться нафарбуватися, хочеться зробити гарну зачіску, хочеться вдягнути щось дуже вишукане, шикарне, або ділове якесь таке, або дуже якесь таке елегантне. Ну, коротше, це такий дуже збираючий мене парфум. І є ось така тревел-версія, це For Her в туалетній водичці. Ну, цей аромат, який для мене такий, знаєте, тримати дистанцію, він для мене такий мускулінний, більш брутальний якийсь. Ношу його дуже рідко, але все одно позбуватися не хочу і все одно він мені подобається. Далі люксовий теж бренд, але його флакони, його аромати, ну, це дуже екстравагантно. <laughs> Не всі вивозять їх, не всі їх полюбляють, не всі з ними дружать. Ну, у мене якось поки що складаються нормальні відносини з Mugler. У мене три флакони. Аура в туалетній воді, про які я мільйон разів вже казала. І такі кристалики — це Alien класичний Alien в парфумованій воді. Дуже важкий, дуже такий гарний, але дуже мізковиносящий жасмин. Ношу його дуже рідко. Ну, він такий, не знаю, ну, це треба зібратися з <laughs> силами, щоб його носити, але все одно він мені подобається. І це Angel? Angel Nova, да. Да, Angel Nova. Це троянда і лічі. Його порівнюють з червоною туфелькою від Кароліни Еррери, яка мені дуже подобається. Я не скажу, що вони дуже схожі для мене, але, ну, щось є. Ну, троянда і лічі, але це є більш такий, більш важкуватий для мене, ніж туфелька, але теж дуже люблю і ношу. Але він може придушити, він може набриднути, він може, ну, так, трошки під... Ну, коротше, з ним теж треба обережно і не передозовувати. Я забуваю весь час сказати, що я хочу з цих брендів ще. <laughs> Вон же ж дурепа. Ну, ладно. Далі бренд, який, як на мене, дуже недооцінений, це бренд Jil Sander. У мене лише два флакони, але я б хотіла, звичайно, більше. Що я можу сказати про цей бренд? Цей бренд, ну, якщо ви знайомі з творчістю Jil Sander, як вона правильно називається? Сандер чи Сендер? Коротше, Jil Sander. А я десь чула, що вона сама німкеня, і вона взагалі читається Зандер. Але як на американський манер її почали називати так, і вже так і прижилося, що Jil Sander. Вона про мінімалізм в своїх колекціях, в своїх дизайнах. Вона про мінімалізм, про якийсь такий естетизм. І, в принципі, це і стосується і парфумерії. Вони всі якісь прості і зрозумілі, але дуже, ну, як на мене, вони все ж таки мають свій стержень, стержень чи стрижень, ну, коротше, ви зрозуміли. Вони дуже індивідуальні, вони якісь не схожі на все інше, не дивлячись на свою простоту. І це мене підкупає. Ось такий Jil Sander Eve. Це, напевно, що єдині пачулі, які я ношу, єдині пачулі, які мені подобаються. Бо тут вони сховані під щось інше. Можливо, троянду, можливо, якісь інші квіти, можливо, під якийсь перчик. Я не пам'ятаю піраміду взагалі.
Але це шикарно. Це в стилі, не схоже, але в стилі Коко Шанель, Мадмуазель. Це теж про таку елегантність, строгість, але якусь ніжність. І, коротше, це поєднання, воно робить цей аромат універсальним і дуже вишуканим. Класним. І моя любов, моя ще одна лавандова любов, бо це лаванда і ваніль. Обожнюю цей аромат. На жаль, він знятий, тому я його бережу, користуюся дуже рідко в осени і взимку чомусь мені хочеться його надягати. Дуже люблю його, не можу сказати, дуже рекомендую познайомитися, бо він знятий. Якщо десь знайдете, то познайомтеся обов'язково. Обожнюю. Просто Jil. Jil Sander. О, який в мене глядач прийшов. Аромати від Celebrity. <laughs> Почекай, киця, вже скоро. Аромати від Celebrity мені не дуже заходять. Боже, ну. Так, аромати від Celebrities. Я не дуже люблю цю категорію, тому що всі вони якісь пересолоджені, якісь схожі один на одний. Ну, крім, напевно, що Сари Джесіки Паркер, там якісь такі аромати прям на нішеві схожі. А ось Celebrity, <clears throat> аромати якої я полюбила, і з якими я, в принципі, хочу знайомитися, хочу купляти флакони навіть на осліп, тому що це доступно. І це гарно. Це Naomi Campbell. У мене такі дві <clears throat> малишки по 15 мл. І що мені ще подобається, що вони є по 15 мл, і це дуже-дуже-дуже дешево. Це Naomi Campbell класичний і Naomi Campbell Private. Люблю ці аромати. Вони, не дивлячись на те, що це селебріті, в них дуже, дуже, як на мене, жіночне звучання, дуже елегантне. І воно якесь, ну я не знаю, воно ну, якесь незвичне для мене. Не банальне. Не знаю, я прям хочу зібрати всю колекцію її. Подобається.
Ще один мастодонт люкс, який мені подобається, це Lancôme. А в мене, на жаль, тільки один флакон цього бренду. Це ось така версія Трезора Intense. Це такий гурманський аромат. Але я б хотіла і La Vie Belle всі. <laughs> І Долі мені подобається, і Miracle би хотіла, отой старичок. Ну, коротше, подобається мені цей бренд. Дуже поважаю і люблю парфуми цього бренду. Ну і ніша, яку я хочу всю, всі флакони, це Zarko Parfum. Я дуже люблю цей бренд, мені подобається. Ну, все, що я пробую, мені подобається. Я б скупила всі флакони, щось пішло б на поличку до чоловіка, решта залишилась у мене. Я знімала відео про те, що я не хотіла би The Muse, тому що він дуже порошковий, але я вже змінила думку і навіть The Muse теж хочу, тому що це класно, класна парфумерія. В мене Youth – це фрукти із сандалом. І моя новинка, про яку я розповідала в минулому відео, це просто мій смаколик. Аромат, який викликає в мене посмішку. Sand in Love теж в моїй колекції вже є. Все хочу перепробувати, все хочу купити, все подобається в цьому бренді. Пишіть обов'язково свої улюблені бренди в коментарях, ставте дзвіночок, ставте вподобайку. Побачимось з вами дуже скоро. Сподіваюся записати все ж таки вложок. Я отак от трошки записую там про своє розхламлення, про якісь прогулянки, про свої знахідки в секонді. Все потрошки. Все, всіх цілую, всім па-па, до зустрічі. А ще забула сказати, якщо ви хочете трошки ближче мене узнати, трошки познайомитися, я зроблю таке опитування в інстаграмі. Можете запитувати, можете тут під цим відео теж задавати свої питання, і я запишу окремий такий блочок в своєму наступному відео з відповідями на ваші питання. А також пишіть свої пропозиції щодо тем нових відео, що вам цікаво було б подивитися. І теж все прочитаю, все перегляну, всі ваші пропозиції. Все, тепер всіх цілую, всім па-па.